І всім привіт, народ! З вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів, за Фінляндію, з історичним фокусом. І це жах. Це жах, це пекло, я не можу попросити у Німеччині цей регіон, який я б хотів би собі отримати. Ех, у нас хоча б людські ресурси в кінці попереднього відео з'явились, що вже хорошо. Так, ще на 24 дивізії вистачить. Бо мені зараз, насправді кажучи, кількості тако не вистачає дивізій, щоб допомогти Німеччині усюди, де я б хотів би допомогти. Так, всі, хто тут атакують сюди. Ви маєте взяти Ла Рошель. Дев'ять з вас сюди, сюди, сюди. Ось так, може, міні-оточення зробимо. Так, тут ми зараз добиваємо їх тут. І ви 24 дивізії. Потім побіжите ось це перекривати, сподіваюсь. Угу. Зможете тут взяти Ліль? Сподіваюсь, зможете. Коротше, я взяв на себе відповідальність за захист Німеччини від союзників. Я б ще б добив, насправді так кажучи, Румунію власноруч. Теоретично я б міг би зараз швидко дістати дивізії, які б я відправив в Румунію. 24 сюди. 24 дивізії сюди. Сюди, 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 сюди. Так, тримай генерала, тримай генерала. Тримайте. Підвищите якогось генерала, тримайте фельдмаршала. Ви. Ваша мета. Так, я бачу Так, я знаю, що Клуж-Напока — це вузол постачання, і без нього буде складно далі йти. Я бачу, що в них Тімошора не прекрасно. Да. Але було б прикольно і по півдню пройтись. Тут на півдні є вузол постачання, вони зараз не працюють, але вони запрацюють, як тільки я там будую залізницю. А залізницю я там будую. Сюди ваша мета. Дістатись. І ми зробимо тут дуже непоганий прорив. Так я сказав, швидко дістатись. Молодці. Я на вас розраховую. Так, тут зробимо красиво. О, навчити працівників. Зараз візьму ще одну ячейку для досліджень. А, тут, до речі, сюди б я б міг зайти, якщо б в мене було видобичі ресурсів 5. Якийсь розмір треба. Ой, на. Вперед. Так, Коста-Ріка капітулює. Прекрасно. Ви ж та вперед максимально агресивно вас відправляю на звільнення Франції. Вузли постачання працюють. Все нормально. З чим тоді пов'язані проблеми з постачанням? Частину з вас сюди, ти сюди, ти сюди. Давайте допоможемо Німеччині сюди зайти. Так, коротше. Виснажуємо союзників. А, де мої війська? Де тут 48 дивізій? Ви біжите? Де ви? 48 дивізій. О, ось. Мої 48 дивізій. Мета яких буде Бухарест і так далі. Вперед. Максимально агресивно. В жодному випадку не дозволяємо Німеччині розширятись в Савок занадто сильно. Бо вони тупі. Вони по ітогу занадто розширять собі фронт, в них занадто мало буде дивізій усюди. І вони не зможуть просто захищатись, перекриватись і так далі. Так, будь ласка, встаньте швидко і через shift всі в Бухарест. Мені байдуже, я хочу, щоб саме я зайшов в Бухарест. Так, тут вони намагаються мене зупинити, їм це не вдасться. Якого біса? Якого біса ви тут дозволили їм сюди зайти? Ні.
Ні-ні-ні. Оточення ще. Ну, хоча б без мене оточення, але все одно дуже неприємно, що Німеччина така тупа. Станьте швидше на потрібні позиції. Так, концентрована промисловість є. Я б ще на 43-й рік, можливо, поліпшену. Коротше, байдуже, давайте потрохи брати поліпшену переробку каучуку і так далі. Так, тут неймовірна проблема — це нестача постачання. Прям дуже сильна нестача постачання чомусь. Хоча постачання має бути. Занадто сильна щільність військ. Пуф, стоп. Так, ти сюди. Ти сюди. Ти якось в Бордо спробуєш. Ти якось в Бордо спробуєш. Погнали. Ось так. Прорив до вузла постачання. До вузлів постачання. Ну, ви знаходитесь в Ла-Рошелі. Це там в Ла-Рошелі? Ла-Рошелі. Є все. Постачання має бути з головою у вас в Ла-Рошелі. Якого біса? Де ваше постачання? О, все, тепер є. Що тут був за бред з нестачею постачання? О, тут зараз вб'ємо 6-5 дивізій. Є, вбиваємо ворожі дивізії. У, вільні фабрики, це цікаво. Ого! 6 ячеєк, 8 ячеєк, 6 ячеєк для будівництва, прекрасно. Данія. О, яка красива Данія. Як мені подобається Данія, на. По інфраструктурі в кожній провінції я не знаю, що робити з верфями. Чи розбудовуватись нам? Та не знаю. Давайте тоді Данію я якраз і не чіпаю, їм залишимо на майбутнє. По-перше, у мене тут сталь з'явилась, тут власна сталь, тут моя сталь, знову ж власна. І ідеально, ось так і забудовуємось. Шведи, 88 тисяч я від вас людських ресурсів отримуємо, але при цьому 1,14 паняшка. Одна паняшка в нас 22,5, ну, ні, ну слухайте, це вигідно, все. А потім ще коли підпорядкування збільшиться, тоді ще краще буде. Так, тут нас намагаються зупинити. Удачі вам. Мене не зупинити. Союзники. Ой, стоп, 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 стоп. Не усюди атакуємо. Можна <laughs> сказати агресивний наступ, але тільки на союзників. Залізниця. Ага, а вже ж нема залізниці. Сюди. Стоп, стоп, стоп. Без постачання не йдіть в наступ, не треба. Воно того не коштує. Можете сюди атакувати, допомагати. Або тут в порт потім зайти. Все, буде. Ой, що таке, порт втрачаєте? Так, видобуток ресурсів п'ятого рівня обов'язково, там для фокусу треба. Це мене дратує, що те, що ми робимо, це ми допомагаємо Німеччині. Мені здається, мені легше виділити свої дивізії, щоб захистити тут від висадок Німеччину. Мені це вигідніше зробити, ніж допомагати кожен раз відбивати їм цю висадку. О, доброго вечора. Ви в оточенні, ви в курсі? Тримайте, вам кінець. Да, це оточення буде складніше перекрити, але не неможливо. Просто складніше. Так, стоп. Хай. Поки що залишаємось так, як стоїмо. Ви можете навіть контр... А, стоп, ні. Не можете поки що нічого. Так, ви в Лінож допомагаєте під Лінож зайти. Ви 15. Ну, почекайте. Тепер в Лінож. Це необхідність. Що в мене людські ресурси все ще збільшуються, нормально. У мене навіть збільшуються людські ресурси. Скільки я втратив?
Так, я б об Сполучене Королівство 166 тисяч втратив, вони об мене 632 тисячі. Прекрасно. Мені таке співвідношення підходить. Мавританія оголосила війну війні Франції. Мавританія. Вступай в Комінтерн. Не вісь в Комінтерн. Так. Подивимось, куди вступить в Мавританія, але кудись вони вступлять. Кудись, да вони вступлять. Так, погнали. Давимо з усіх боків більш активно. В бік Ліможа. Нам потрібен цей Лімож. Коста-Ріка капітулює байдуже. Так, контракт з кимось. Це десь тут. Я б сюди пройшовся б. Та давайте ще одну комірку для досліджень. Досліджень забагато не буває. Все, ще з однієї провінції в Лімож. Можна одну дивізію з вас сюди відправити. А, на вас з цієї провінції атакують. Все, на. Це ми сюди атакуємо? А як ви дозволили їм сюди зайти? Це дуже хороше питання. Як ви сюди дозволили їм зайти? Звільніть цю одну провінцію. Так, ні, ось цю провінцію не тримайте. Що, по три дивізії в кожен порт? Ось так. На всяк випадок ще кіль захистити. Це 24 дивізії. Ви. Давайте тут ту ж саму логіку будемо притримуватись. Ти, ти, ти. Ви тоді зайві тут. Та й взагалом. Давай ось так все прибираємо. Три провінції ось так. Так, вас. І далі ви будете вставати захищати німецькі порти, щоб я кожен раз не відбігав і не намагався їх захистити. Бо в мене і справді відчуття, що мені легше просто ось так порозкидувати і концентруватись на нормальних наступах. Ну це поки що не тримаємо. Так, ще одна 24-ка розкинута. І давайте вас до окремого фельдмаршала. Сюди. Цю 24-ку. І цю 24-ку сюди. Генерала якогось підвищу до фельдмаршала. Окремий театр, який я назву порти. Все, ось так. Ось так. Ви, типу, це захист портів. Все. Я, ну, типу, я Німеччину зрозумів. Мені просто легше так постійно захищати порти, ніж потім ось такі оточення перекривати, на які я витрачаю свій час, свою концентрацію. Прикол в тому, що ми прориваємось там, де я концентрую свою увагу. Якщо я десь не концентрую свою увагу, ми там не можемо прорватися. Ну, бо це важливо концентрувати увагу. Так, Румунія ще не капнула. 98. В них столиця в Клуж-Напока. Всі, хто тут. Давайте ось цю. Брашев. Візьму ще одне місто. Ну, це може допомогти їм просто капітулювати, і тоді можна не сильно паритись. Трохи менше паритись. Ірландія до союзників приєдналась. Цікаво. Да, я не вірю, що сюди хтось зможе висадитись. Все. Ой, ось тут не перекрито. Давай вас видалю, і ви втрьох будете захищати Гамбург. Ось так. Що ми тут? О, є, дивіться, мої. <laughs> Я потопив, я потопив. <laughs> Да. Да. Все, зупиніться тут. Ну, ось те, що я кажу, мені зараз, типу, тяжче. Коротше, мені легше створити більше дивізій і захищати їх. О, я в Лімож зайшов. Сюди, в залізницю. Побудуйте швидко. Хоча б якогось першого рівня. І буде в нас ще тут постачання. А в них ось це все без постачання, їм тяжко. Не те, що нам десь легко. О, тут. А, ось в цій провінції порт. Ну, я захистив цей порт, все. А сюди я не встиг прибіжати, по ітогу порт не захищений. Ну, Хто, як не я, це все має захищати? Давайте швидше. Да, по ітогу ми тут у нас мінус порт. Сюди, сюди. Зараз звільнимо сюди. Так, все. Все під контролем. Та ні, йди сюди атакуй. Там все під контролем. Так, а зайдіть сюди. Чого ви їм дозволяєте тут бігати? Там, де не треба бігати. Сюди взагалі атакуйте. Ні, не встиг. Да, вони зараз активніше, сильніше туди зайдуть. Та ну, ви знущаєтесь, Німеччина. Чим ти зайнята взагалі? Я б в Болгарію сконцентрував удар. Як тільки з Румунією розібрався б. Румунія, скажи, що ти капнула. Так. Все. Завдяки мені. Так, ну, обов'язково добивайте їх тут. Німеччина, ти ж достатньо розумна. Та, достатньо розумна, щоб почати їх добивати. Умнічка. Коротше. Ось так ще підбудую залізницю, щоб тут залізницею я міг отримувати все постачання. О, який жах. Який жах, все це узбережжя впало. 10 дивізій в цій армії. Та не так важливо це узбережжя тепер тримати, як перекинути вас. Так, 24 дивізії. Це ви? 24 дивізії ви? Ви тут, ви тут. Я вас зрозумів. Так, додатково сюди. Додатково сюди. Додатково сюди. Ми вас зараз перекриємо. Так, ще 14 дивізій. Звільнити і ось до цієї десятки. Так. Німецький рейх, ти кончений на голову чи що? Вони оголосили війну Швейцарії, не маючи навколо Швейцарії жодної дивізії. Ви адекватні взагалі чи ні? Так, 3 дивізії звідси відступити. Все, в порт вони сюди не висадяться. Ну це просто бред. <laughs> Німеччина, що ти робиш? Я намагаюся тобі допомогти. В свою чергу, коли ти робиш собі тільки гірше. Ну ти тільки гірше собі робиш. Так, дістаю 24 дивізії. Сюди, не знаю, до цієї армії, до цього фельдмаршала. Допоможу тримати навколо Швейцарії, бо в них тут зараз просто нікого не стоїть. Ну нікого, просто нікого, нуль. І вони ще тут загроза, що вони зайдуть в лінію Мажино. Ну, типу, ви неадеквати, ви просто неадеквати. Я не знаю, як я маю вам допомагати, коли ви так себе поводите. Як мені їм допомагати? Скажіть мені. Ну це нереально. Та, в нас тут є 48 дивізій, якими б я міг теоретично атакувати. Але я не бачу сенсу зараз атакувати, бо я буду робити тільки гірше, розширяючи кордон, а треба навпаки зменшувати кордон. Я через це не можу зараз заходити в совок. Німеччина, в свою чергу, розширяє собі кордон, не маючи дивізії воювати широким кордоном. І мені це взагалі не подобається. Плюс Німеччина ось тут собі оточення зробила, ну молодці, молодці. Що ще сказати? Треба їм десь якось допомагати, а я не знаю, як і де їм допомагати. Типу, я не уявляю, як я їм допоможу. В тих кордонах, в яких ми зараз знаходимося. Теоретично завжди можна відійти на захищені провінції.
Я просто розумію, що мені б зараз легше було один на один проти Савка воювати. Ну та, мені було б легше просто один на один проти Савка воювати. У нас однакова кількість дивізій з Савком. І мені здається, там в мене більше дивізій, ніж у Німеччині. У них 204, у мене 312. Так, в мене трохи менше дивізій самі по собі, але це не виправдовує Німеччину ніяк. Ах. Так, окей. Виглядає так, що більше загроза для нас це союзники. Я б таки, щоб укріплено стояти навколо союзників. Давай, можете їх тут добити. Все, дякую. Так, тут 24 дивізії, які, я сподіваюся, хоча б якось зупинять розширення Швейцарії. Тут я сконцентрую побільше своїх військ і спробуємо щось з цим всім робити. Ну, тут прям більше військ буде. По-хорошому дати їм об'єднатись ось тут, і щоб я стояв, поставив через фільдмаршала сюди свої війська. А тут 120-ка буде стояти. 120-ка дивізії. Так, я щось... О, ППО. Досліджую. Вперед. Так, сюди я зараз підійду, щоб не дати їм сильно тут розширятись. Так, сюди б зайти, повернути вузол постачання. Це було б прекрасно. А моя мета тут хоча б якось Швейцарію зупинити, хоча б якось. Так, ой, чого ти атакуєш? Не атакуй. Де ще червоний наступ? Ось тут все. Я придумав, не атакуємо. Швейцарія довго нас збити не зможе. Так, окей, ще 24 дивізії зроблю. Нормально. У нас кількість людських ресурсів збільшується, якщо мені треба буде, я ще сильніше зможу збільшувати її. Так, в ідеалі зараз було б зайти, насправді так кажучи, сюди. Це було б дуже непогано. Саме в цю провінцію. І можливо нам вдасться. Подивимось. Так, вони в Кале не хочуть атакувати. А мені б хотілося б, щоб вони туди проатакували. О, ви що, висадились сюди? Так, добийте їх. Так, я вибачаюсь, а де всі війська, які тут мають стояти? Давайте швидше. Так, що тут по бонусах? На. Імпровізатор хай буде. Ти. Оборонна доктрина хай буде. Темп відновлення. Все. Де наступ? А, упс. Упс. Упс, не впорались і тільки наразились на небезпеку. Непогано, що вони тут без постачання, і вони також тут, коротше, їм не дуже приємно тут стояти, знаходитись. Не те, щоб мені дуже приємно, але, скажімо так, не гірше, ніж ним. Ніж їм. Я б тут з Франції б ще б їх посунув. Коротше, якось дуже тяжко. Бути в союзі з Німеччиною дуже тяжко. Ну куди ти атакуєш Савок? Ти неадекватно, в тебе нема дивізії, щоб атакувати Савок, ти тільки в оточення будеш потрапляти. Що ти робиш? Що ти робиш, Німеччина? Та візьміть цю провінцію, коли? Щоб я міг об'єднати тут через єдиного фельдмаршала поставити. Через наказ фельдмаршала. Так, фельдмаршал. На отримання підкріплень хай швидше буде. Боєць партизан. Імпровізатор також непогано. Комусь ще. О, тобі ще бонуси можна. Майстер засідок, боєць партизан. І ти. Ти без генерала? Тримай генерала. Жах, да. Те ще не дав генерала з самого початку це жах. Так, звідси я їх не відіб'ю. Це б дуже сильно нам спростило тут знаходження, якщо б я їх звідси відбив. Але не впораємось. Я вже ж Німеччина мені не допоможе. Наступ на цю провінцію. Неприємно, окей. Все не так хорошо, як хотілося б. Але і не так погано, як могло б бути. О, який жах, який жах. Просто, типу, яку ж серію підряд я намагаюсь підтримувати, типу, все, що я роблю, це підтримка Німеччини.
Замість того, щоб хоча б той же совок вибивати. Або Норвегію зараз добити. Це ж, типу, максимально важливо було б. Тяжко, тяжко. Але поки що нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Або ж, якщо у вас нема грошей, то ви можете просто додавати до бажаного, чим ви дуже сильно мене підтримаєте, особливо в War Factory. Це гра, яка зараз в розробці, якщо ви додасте її до бажаного, це, ну, дуже для мене важливо. Якщо хтось не знає, чому важливо додавати до бажаного, то, типу, чим більше людей додасть до бажаного, тим більше Steam, типу, для Steam ця гра буде цікавіша, і він більше її буде показувати на різних сторінках. Тому, типу, будь ласка, будь ласка. А найбільше ж мене все одно підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!